Занурюємось у майбутнє будівництва. Але не тут, а на Марсі.
На Марсі, так. Тема гаряча. Колонізація червоної планети, ну, звучить все реалістичніше, правда? Але ж одразу питання. Як там будувати? З чого?
Саме так. І це, власне, фундаментальна проблема.
Бо привезти все з землі – це ж, ну, логістичний і фінансовий кошмар, м'яко кажучи.
Абсолютно. Вартість доставки 1 кілограма на Марс – це сотні тисяч доларів. Уявіть собі масштаби для будівництва хоча б маленької бази. Мільйони тонн.
Нереально. Просто нереально.
Тому всі дивляться на місцеві ресурси. Так зване ISRU – використання ресурсів на місці.
І ось тут, я так розумію, ми підходимо до джерела нашого сьогоднішнього занурення. Є цікаве дослідження.
Так, є. Дуже цікаве. Це робота команди докторки Конгруї Грейс Джин з Техаського університету A&M. Опубліковано в Journal of Manufacturing Science and Engineering. І що вони пропонують? Якийсь новий супербетон з марсіанського пилу?
Не зовсім бетон. Вони пропонують щось, ну, значно радикальніше. Живі системи.
Живі системи, тобто...
Так, живі. Використовувати мікроорганізми.
Гаразд. Отже, наша місія на сьогодні – розібратися в цій концепції живого будівництва. Як це мікроби будують нам домівки на Марсі, використовуючи місцевий ґрунт, реголіт. Розпакуємо це.
Ключова концепція називається синтетичні лишайники. Ну, це не зовсім біологічні лишайники, як ми їх знаємо.
А що це тоді?
Це спеціально розроблені спільноти. Два типи мікроорганізмів. Вони живуть у симбіозі і, власне, перетворюють оцей сипучий марсіанський реголіт на твердий зв'язаний матеріал.
Синтетичні лишайники. Звучить як щось із наукової фантастики. Як це працює на мікрорівні?
В основі симбіоз – співжиття. З одного боку – гетеротрофні гриби.
Тобто ті, що їдять готову органіку.
Саме так, а з іншого – фотоавтотрофні ціанобактерії. Це ті, що, ну, як рослини, самі собі виробляють їжу через фотосинтез.
І як вони там на Марсі співпрацюють?
Дивіться, ціанобактерії – це такі собі робочі конячки. Беруть сонячне світло, його там достатньо, хоч і менше, ніж на Землі. Беруть СО2 з атмосфери Марса, її там 95%, і трохи води.
Ага. І що роблять?
Фотосинтезують, виробляє кисень і органічні сполуки, ну, тобто їжу для грибів.
Зрозуміло. А гриби? Яка їхня роль у цій, так би мовити, будівельній бригаді?
А гриби використовують цю органіку від бактерій, ростуть і роблять дві важливі речі. По-перше, створюють таке захисне мікросередовище для бактерій, а по-друге, і це ключове для будівництва, виділяють біополімери та мінерали.
Якийсь клей виходить?
Саме так, природний клей. Він зв'язує частинки реголіту, їхні нитки, гіфи проростають крізь ґрунт і, ну, буквально цементують його зсередини.
Тобто це не просто змішали ґрунт з чимось, це процес вирощування самої структури.
Але ж, здається, були вже ідеї біоцементації раніше.
Були. Так. Але тут головна відмінність, справжня інновація – це автономність системи.
Автономність. Тобто
Попередні методи часто вимагали, щоб ми постійно додавали якісь поживні речовини, хімікати. А тут система спроєктована бути самодостатньою. Ну, майже.
майже. Потрібні лише базові ресурси Марса – світло, атмосфера, вода і сам реголіт. Виходить замкнений цикл. Бактерії годують гриби, гриби допомагають бактеріям і скріплюють ґрунт. Вау! Це звучить елегантно. Тобто теоретично можна посіяти ці мікроби, і вони самі виростять структуру. Без постійного втручання.
Саме так. Ось що захоплює. Потенціал для створення великих структур з мінімальним обладнанням. Це не просто матеріал, це, жива технологія. Вона росте і, можливо, навіть сама себе ремонтує.
І які перспективи? Це ще лабораторія.
Поки що так, ранні стадії, але потенціал величезний. Сама докторка Джин каже, що це може, серйозно підтримати довгострокову колонізацію.
А що далі планують?
Наступний крок – розробка біочорнила. Це суспензія цих мікробів і реголіту для 3D-друку.
3D-друк. Живими чорнилами. На Марсі. Отже, що все це означає? Будинки, що буквально виростають з пилу. Якщо подивитись ширше? Так. Уявіть, біопринтери шар за шаром наносять це живе чорнило. Формують стіни, а потім мікроби всередині продовжують працювати, зміцнюючи структуру. Це ж повністю змінює підхід.
Абсолютно. Звісно, є виклики. Радіація марсіанська, температури, швидкість росту, але напрямок думки дуже перспективний.
Добре, давай підсумуємо. Основна ідея – беремо спеціальні мікроби, синкотичні лишайники, вони живуть разом, використовують марсіанський ґрунт, світло, повітря, воду і перетворюють це все на міцний будматеріал.
Так, і найважливіше – це шлях до більш сталого, доступного освоєння Марса. Не тягнути все з собою, а використовувати те, що є на місці. Це ключ.
І на завершення така думка для роздумів. От якщо ми справді зможемо вирощувати будівлі на Марсі, майже як живі організми, то де ще такі живі технології можуть знадобитись? Може, це змінить і наше земне будівництво, або допоможе жити в екстремальних умовах тут. Є над чим подумати.